Ну, вони думають, можливо, що, ну, понятно, що зараз є якась суспільна згода на те, що поки є військовий стан, жодних там мітингів, протестів, майданів збирати ніхто не буде. І я думаю, що влада це прорахувала. Да? Ну, тут важко помилитися, тому що як є те, що називаємо суспільна згода на це. Да? Але ж вона тільки доти, доки є військовий стан. Якщо замороження конфлікту і умовно <clears throat> починається виборчий процес, із якихось причин, ну, зрозуміло, що з якихось причин там, ну, кома в декларації неправильно стоїть і знімають або не допускають до участі у виборах якихось конкурентів Зеленського. Ну, зараз без прізвищ, да, може там, типа, того, того, того не допустили. Чому? Щоб зробити, щоб ось Зеленський був і конкурентами його були зручні для нього, там Бойко, Арестович, наприклад, да, і там якісь три бомжа там з різних вокзалів, хтось з Одеського вокзалу, там з Київського, там із Львівського. От три бомжа, двоє русскоязичних, там, типа, або русофілів двоє, там, і Зеленський, як головний український патріот. То коню понятно, що я вийду захищати право, моє право голосувати і підтримувати того кандидата, якого я хочу підтримувати. А якщо не допустять, я вважатиму це блюзнірством і узурпацією влади. І вони на цей випадок і готують на всякий случай нормативну базу. Але це дурня. Я хотів би, щоб ці хлопці почитали уважно біографію Ніколая Чаушеску, як він закінчив. Просто почитали. Якби, що іноді буває з тими, хто там узурпує владу. Там, от, <clears throat> і просто порадив би не робити таких дурниць. Тим більше, що це неможливо. Бо хтось сказав, вони кажуть, там Національна гвардія може там приміняти, там, а хто сказав, що Національна гвардія, яка теж воювала, де є втрати, виступить проти своїх побратимів, які вийдуть, наприклад, захищати там честь кандидата генерала, <laughs> там, типа, які будуть казати, там, типа, ми хочемо, щоб наш вибір був врахований.
Так і не тільки про вибори мова йде, не тільки про вибори.
Хто взагалі?
А якщо зараз домовляться в Джидді, в Саудівській Аравії, через які, чи в інші.
Так. От, і я хотів продовжити. Або ми будемо проти варіанта замирення, да? Там, типа, що ні, нам таке замирення, там, ну, наприклад, там, коли вони будуть скажуть, там, а ми хочемо там второй государственный русский, тому що так вимагає Трамп, бо цього просить Путін, да, там, типа, так ні-ні-ні, там, типа, у нас і просто вийдуть, гукнуть там, типа, що не треба цього робити, під Верховну Раду там, ну, тисяч 100 патріотів, ветеранів, що ми не за те воювали, <laughs> щоб зараз другою державною мовою стала російська мова, мова окупантів, блін, там, типа, ні-ні-ні. От, спеціально навчені люди будуть вивчати русский язик, знову ж, навіщо? Тому що там це потенційний противник, ми повинні, так як за часів Сталіна вчили німецьку мову, так як за часів потім з 50-х років всі вчили англійську мову. Чому? Тут треба знати мову, бо допрашувати пленних, ми ж говорили про це. Але там це не значить, що там треба там бути влюбленими в Пушкіна там, чи діловодство вести російською мовою, там, типа, блін, такого не буде категорично. От, і хтось вийде, і що вони хочуть? Ну, сльозогінний газ, да, там щось розганяти, але в тому числі використовувати дрони. Ви показилися, тут спеціалістів по дронам скільки? Тут дрона можуть зробити в гаражі з гамна і, не знаю, там і палок, да, і запустити теж. То там Банкова, я розумію, що там багато ребів стоїть, але все одно у нас же ж є багато спеціалістів, як це обходить, то я би не рекомендував би цього робити. От, це слава Богу, що до мене СБУ не прийде, тому що я не шарю в цьому, там, типа, я нікого не закликаю таке робити. Але ми ж робимо сміливе припущення, що багато людей, які мають на руках зброю, які мають відповідні навики, можна ж зробити припущення, що люди, яких розчарує влада, от, і не матимуть альтернативи, наприклад, через голосування поміняти владу, захочуть поміняти її іншим чином. Я повторюсь зараз, якщо там хтось дивиться з СБУ, я нікого до цього не закликаю, я просто моделюю ситуацію, тому що моя спеціальність – моделювання ситуації. І я кажу, що народ, якому не залишають вибору мирним шляхом переобрати владу, часто приміняє інші методи. І це світовий досвід, він називається революція. Востаннє це було у нас була Революція Гідності. Якщо Зеленський не знає цю історію, то хай йому нагадає це Татаров. От, Татаров, який керував розстрілами, що з того вийшло? Нічого не вийшло. От, то я би на Татарова не поставив би теж точно ну, як Володимир Олександрович, якщо вони думають, що вони хочуть любою ціною зберегти владу, то так не вийде. За будь-яку ціну не вийде у них точно.
Десь так.
До речі, ну, знаєте, воно якось так вкладається все в певну канву, і певні заяви наших політиків, і певні дії. Зокрема, нещодавно Федір Веніславський, колишній представник президента в Конституційному суді, каже, а у нас для військових командирів взагалі діє бойовий імунітет, і в тому числі в питанні виведення українських підрозділів з російської Курської області. Це він в цьому контексті говорив. І я так розумію, він також має на увазі, що імунітет діє, що і для політиків у нас теж діє імунітет. А хто ж тоді відповість за підготовку до повномасштабного вторгнення? А хто ж тоді буде відповідати за ті чи інші прийняті рішення? Все це мені дуже нагадує, знаєте, от ви сказали, вони готують нормативну базу. Вони готуються, у мене таке враження, готуються з кого ж перекладати, на кого перекладати відповідальність. Бо питань дуже багато. До них питань дуже багато. Хочеться, щоб вони дали відповідь. Ні-ні-ні, дорогенькі, не на вибори ви підете, а ви будете спочатку відповідати за кожен крок, який ви зробили. А потім ви можете спитати у людей, у народу свого, чи можете вийти на вибори, чи ні. Але ні, вони готуються до виборів.
Ну, власне, це така от міжнародна традиція, да, бойовий імунітет,
Угу.
тому що військові роблять помилки і весь час наказувати їх за це якби б не прийнято. Хоча бувало по-різному, да, там, типа, і у монголів, і у османів, да, коли так званий був традиція шовковий шнурок присилали там незадачливому полководцю, да. Але загалом європейська традиція, дійсно бойовий імунітет. І навіть Сталін тільки раз його порушив влітку 41-го року, коли просто генерала Павлова та інших, яких зробили стрілочниками в розгромі Красної армії там першого ешелона і там в червні-липні 41-го року, його і його штаб стратили, генерала Павлова, цього керівника Західного фронту. І це був останній раз. Потім, мабуть, вже і Сталіну дали понять, що там, типа, це точно демотивує всіх керівників. Хоча потім і Кирпонос, командувач Південно-Західного фронту, теж застрелився, бо, може, подумав, що його буде чекати така ж сама доля у вересні 41-го. От, але принаймні потім не було, да, там за провали знімали там і Єрьоменка, і того ж самого Баграмяна, і Тимошенка, але вже ніколи не розстрілювали і не сажали по тюрмам. Да? Єдине, зміщали. Ага, справився на підвищення, не справився, десь іди в тил там командувати тиловими округами. Тобто навіть Сталін такого не робив, але Зеленський таке робить. Тобто бойових генералів сажають, в тому числі за помилки, які ще невідомо, це надумані помилки чи вони дійсні помилки, тому що це військові мусять потім аналізувати ситуацію і сказати, отут треба було зробити так, а отут так, отут не так, а отут не так. І тоді вже історично полководець несе відповідальність за свої дії чи за свою бездіяльність. А ми бачимо генерала Галушкіна. Перед тим по безпреділу посадили Червінського, який взагалі там <laughs> ну, врятував. І ми розуміємо, що його посадили за Вагнергейт, за колишні якби уявні гріхи не перед українським народом, а гадство перед Офісом президента. От, так а як може бути, ми проти одних приміняємо цей метод, що винуваті, винуваті, немає ніякого бойового імунітету, там, типа. Так їхня ж вина не доведена, все одно хай сидять, то, що ми, блін, то, що треба вину сперти на когось. А якщо це генерали Зеленського або й сам Зеленський, тому що Курська операція – це було не тільки військове, а по-любому політичне рішення. Ага, і того він має бойовий імунітет, щоб хтось не спитав. Я вважаю, що і за політичні рішення якраз сажати треба, да, наприклад, за розмінування Чонгару, за Вагнергейт. І це не бойовий імунітет, це бойова зрада. От, хто зна, за кого він був, а у Зеленського явка з повинною є. Він сам сказав, що я Лукашенку позвонив, розказав ситуацію, він, гад, мене підвів. Тобто ти військову таємницю розболтав президенту недружньої країни і хочеш за це бойового імунітету? Ні.